Давайте будемо відвертими. Так, сьогодні Білорусь, яка є де-факто окупованою Росією, це загроза для України. І вона буде продовжувати бути такою загрозою постійно, поки вона контрольована Росією. А вона буде контрольована Росією, поки вона є автократичною, тому що лукашенківський режим – це є де-факто маріонетковий режим, який підкоряється Путіну. Тому наше завдання, якщо ми хочемо безпеки України, це не для Білорусі, це для України. Нам треба, щоб Білорусь змінилася, щоб Білорусь стала демократичною і бажано разом з нами рухалася в Європу. Це є база для нашої безпеки. Тому для нашої національної безпеки принцип «за нашу і вашу вольність» – це коли ще з дев'ятнадцятого століття дуже актуальний. Польща, Україна, Білорусь, Литва – це країни, які дуже пов'язані долею і спільним ворогом – Російською Федерацією, Російською імперією, як би вона не називалась. Сьогодні Білорусь є окупованою. Ціну цього вже відчули ми під час наступу на Київ, Буча, Ірпінь, Гостомель і все інше. Тому е, нам потрібно допомагати білоруській опозиції е, в їхній боротьбі за демократичне майбутнє Білорусі. Нам потрібно боротися з цим лукашенківським режимом, який, як би він, які би він шкури не намагався вдягнути, це є не просто вовк, а це є конкретний е, гауляйтерський режим в Білорусі, який підкоряється Путіну. Тому наше завдання боротися з ним, і якраз цей захід про, саме про це. Є в парламенті дві, два різних проекти постанови Верховної Ради. В одному авторами є я, першим автором і група народних депутатів з «За демократичну Білорусь» об'єднання, де ми пропонуємо визнати Білорусь окупованою територією, окупованою країною, лукашенківський режим маріонетковим, розірвати дипломатичні відносини з лукашенківським режимом. І а, не, ні, вони не розірвані. У нас відкликаний посол, ніякі відносини не розірвані. І четверте – це добиватися виключення Білорусі з міжнародних інституцій як окупованої країни. Це є один шлях і один підхід. Є ще один підхід, є інший проект постанови – визнання Білорусі співагресором. Так, згідно міжнародного права, безумовно, тут і не треба ніяких постанов, є співагресором. Але, на мою думку, ця постанова, ну, не відповідає на головне питання, що ж з цим робити? Бо на постанова, коли ми говоримо, що країна є окупованою, по-перше, ми чітко розрізняємо білорусів і Лукашенко, тому що лукашенківський режим – це не є про Білорусь, це про Путіна, і він до нього, під, йому підкоряється. Ми визначаємось щодо нашої стратегії, що ж нам робити. Тому, на мою думку, цей підхід є правильним, важливим. Ну і тому ми подали саме таку пропозицію. Обидва проекти постанови не прийняті. Це відображає те, що в українській владі, на жаль, поки немає рішення і стратегії, що робити з Білоруссю, які відносини будувати.
І це є величезна проблема. Я би сказав, тут навпаки. Тобто те, що офіційний Київ не має такої чіткої стратегії щодо Білорусі, призводить до того, що і там Світлана Тихановська, ну коли її там зустрічає Зеленський, він там їй тисне руку, але якби намагається там трішки дистанціюватися. Ми бачимо там інтерв'ю Буданова, в якому він говорить, що там Лукашенко, значить, типу, втримує Білорусь від участі у війні. На мою думку, це є, ну, дуже таке хибне судження. Я все це чув між двадцятим і двадцять другим роком. Коли я в двадцятому році створював це наше міжфракційне об'єднання за демократичну Білорусь, мені казали, та ні, ну ми якось тут з Лукашенка, да он не з Путіним, он петляє, звідки ніколи ніхто не нападе. Він же розповідав, щоб з Білорусі на вас напали, де ніколи, і так далі. А виявилось це абсолютно інакше. Тому і зараз я впевнений, що він повністю підконтрольний в цьому сенсі Путіну. І всі ці театри, які вони спільно з Путіним роблять, це просто, ну, треба розуміти, що це театр, і, і абсолютно не обманювати, що начебто Лукашенко щось там не допускає, якийсь гірший розвиток подій. Це неправда. Ви знаєте, ми третє таке об'єднання в світі були, зараз таких об'єднань дуже багато. Ми були третіми після Польщі і Литви. А, мені здається, що нам вдалося внести, ну, ми хоча б поставили питання щодо політики України щодо Білорусі. У нас є наші пропозиції, які не можу сказати, що повністю прийняті, але все-таки посол України там нарешті відізваний. Ми вирішив, допомагали вирішувати питання білоруським біженцям. Частина цих білоруських біженців сьогодні це є добровольці, які воюють за Україну, в першу чергу в складі полку, полку Кастуся Калиновського, але не тільки. Тому я думаю, що ми, в принципі, певною мірою в парламенті заповнили цей вакуум політики щодо Білорусі. Але, звичайно, парламент не може собою повністю підмінити виконавчу владу, особливо в нинішніх українських умовах, коли в нас дуже централізована влада. Тому певною мірою можливості міжфракційного об'єднання вичерпані. І дуже потрібно, щоб тут вже була позиція президента, ем зе ес на такому рівні. Це правда. Деякі проблеми нам вдалося вирішити, і нашому об'єднанню ми вирішували його, коли ще був момент, коли Лукашенко придушував революцію в Білорусі. Якщо ви пам'ятаєте, це якраз був ковід, і Україна тоді закривала кордони для всього світу на певний час. І це наше об'єднання тоді ставило питання за виключенням громадян Білорусі, які тоді тікали. В принципі, певні такі речі нам вдалося вирішити, але глобальна проблема існує. Я подавав законопроект, який би дозволив вирішити це питання для громадян Білорусі. На жаль, він не прийнятий. Є таке відношення, коли чують Білорусь, Росія, ну, з зрозумілих причин, то дуже це, це лякає негативне ставлення. Хоча, повторюсь, є люди, які, ну, об'єктивно герої, які воюють за Україну. І ми маємо, ну, давати цьому, віддавати цьому належне.
І, і розрізняти чітко це. І це нам потрібно, тому що якщо Україна буде демонструвати, ну, такі реально якби повагу до цих людей, то тоді більше буде приїжджати цих добровольців. Сьогодні питання, хто буде воювати з Росією, для нас ключове. Нам потрібні люди, кожна людина на вагу золота. Тому нам треба залучати їх, а не лякати. Це не українські видатки, це організовує білоруська сторона. Як їм витрачати їхні кошти, їм, вони нас не питають, їм видніше. І я вам скажу, що, звичайно, на мою думку, все, що можна, треба віддавати в зброю. А, але тут також треба розуміти, що білоруська сторона отримує, там, наприклад, якщо європейське фінансування, вони не можуть за нього купити зброю. Там є теж обмеження. А от робити такі заходи вони можуть. І все-таки особисте спілкування, воно має значення. Тому я думаю, що сама ідея заходу є правильною, і такі заходи є потрібними. І без цього діалогу, ну, ми не будемо на, як кажуть, on the same page, ми не будемо на тому, да, ну, мати спільну адженду, і, а, а вона нам потрібна.